Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Ну, а далі в нас е, на зв'язку очільник е, прес-служби десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» е, Микита Шандиба. Вітаємо вас, пане Микита, в нашому ефірі.
Доброго дня вам.
Доброго дня.
Будемо говорити, звісно, про Бахмут, бахмутський напрямок, але хочеться розпитати вас про відео, яке сьогодні опублікував е, керманич сухопутних військ пан Сирський, е, відмітивши роботу вашої бригади. Ми зараз глядачам продемонструємо ці кадри. Е, фактично е, там зафільмовано, як росіяни намагалися атакувати чотирма бронемашинами наші позиції за підтримкою піхоти, але вдалося їх зупинити, знищити всю техніку, знищити всю піхоту. Ось ми бачимо ці кадри. Дуже приємно завжди дивитись такі відео, як гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Розкажіть, будь ласка, де це відбувалось і обставини цих подій.
Е, ворог намагався намагався від дії на північних підступах до Бахмута, е, застосувавши чотири бронемашини Б М П два і спробував зайти на наші позиції. В нього не вдалося. Наша піхота, слава Богу, його вчасно виявила, їх, і знищила три машини з чотирьох, а четверту пошкодила. Але, але вона встигла піти.
Ми бачимо, що нестабільний зв'язок зараз з Бахмутом, але дійсно це героїчний вчинок і героїчна робота, яку проводять наші військові, зокрема десятої гірсько-штурмової бригади. Пане Микито, ви нас чуєте зараз?
Я вас чую.
Можете продовжити тоді, тому що зник зв'язок. Нестабільний.
Так, ще раз. Ворог поновив штурм на, на північних підступах. Чути мене?
Погано чути, але давайте ще раз спробуйте. От зараз, я думаю, що буде чутно. Ми бачимо, в яких ви умовах зараз включаєтеся, все розуміємо. Я думаю, наші глядачі теж.
Так, чуємо вас, пане Микита, продовжуйте.
Прекрасно. На північних підступах до Бахмуту ворог поновив. На відео можемо бачити, що він спробував застосувати чотири Б М П два для, для штурму наших позицій.
На щастя, наші хлопці вчасно відреагували, знищили три Б М П з чотирьох. Четверту пошкодили, але вона встигла піти з поля бою.
Бачимо ці кадри, от, а, глядачі теж, я думаю, що помітили, немає жодного квадратного метру землі, яке, яке б не постраждало від російських снарядів, від вибухів, від ракет. Можна собі уявити, яка кількість боєприпасів не розміновані, ті, які не вибухнули, будуть потребувати розмінування.
І під яким натиском працюють наші військові? Пане Микито, ми зараз чуємо офіційні заяви заступниці міністра оборони Ганни Маляр, також генерала Олександра Сирського по Бахмуту. А хочеться почути безпосередньо від військових, які перебувають там, на Бахмутському напрямку. Е, яка ситуація на вашій ділянці на сьогоднішній день, от на зараз?
Ситуація на зараз насправді важка, проте, проте, незважаючи на це, хлопці стоять і будуть стояти, скільки це буде потрібно. Звісно, важко. Ворог застосовує велику кількість артилерії, але стоїмо, тримаємось.
Розкажіть, будь ласка, чи відбувається, чи відчуваєте ви ті зміни, про які е, постійно говорять росіяни, що вони будуть виводити Вагнер, що вони будуть е, замінювати їх російськими регулярними службами? Чи відчуваєте ви, що ворог готується до якоїсь ротації на цьому напрямку?
Коротше, не можу сказати, що відчуваються якісь глобальні зміни з їхньої сторони. Вони як е, тиснули, так і тиснуть. Як посипали артилерію танковими обстрілами і всім решта, так і продовжують це робити. Тому не можу нічого сказати з цього приводу. Цього приводу. приводу.
Тобто ні про який снарядний голод в російської армії не йдеться?
Ні, про снарядний голод не йдеться, в них достатньо снарядів
Я пам'ятаю минуле включення в ефір один плюс один ваше.
наразі.
Ви розповідали тоді, що готуєте сюрприз для російських військових у Бахмуті. І насправді він і стався. За кілька днів українські військові пішли у наступ. Можна на сьогодні проанонсувати щось цікаве для е, росіян?
Ну, анонсувати є, є що, а, але наразі давайте лишиться в таємниці, тому що минулий сюрприз, він вже здійснився. Якщо ви знаєте, якщо не чули, наша бригада просунулася біля двох до трьох кілометрів вглиб противника і приблизно так само по флангам. Тобто сили бригади звільнили біля шести квадратних кілометрів території.
В подальшому є плани схожі до цих, але поки не будемо говорити.
Сюрприз, але це буде сюрприз. І ми бачимо зараз на екранах ку ар-код, ви бачите поруч з Микитою. Звертаємося до наших телеглядачів донатити і допомагати десятій гірсько-штурмовій бригаді, тому що ми бачимо просто на що це йде, і ви можете зараз озвучити конкретно, але просто реальні факти вашої роботи ми бачимо на відео і на своїх екранах от на початку вашого включення. Розкажіть, на що саме збираєте?
Збираємо на пташки. Ви бачили щойно, що Б П Л А потрібні, це наші очі, за допомогою них виявляють ворога, за допомогою пташок ворог знищується. Це невід'ємна частина нинішньої війни, без якої воювати, воювати насправді дуже важко. То будемо вдячні.
Пан...
Ну, для того, щоб фільмувати такі е, яскраві кадри знищення ворога і е, демонструвати ефективність роботи наших підрозділів, пташки дуже потрібні.
Так, і це допомагає зберігати життя нашим військовим. Безпосередньо ось робота таких коптерів, дронів, вона е, дуже важлива і без них зараз нікуди. А ми знаємо, що дрони саме на Бахмутському напрямку, вони мають коротке життя, тому що багато-багато роботи у наших військових. Пане Миките, ще хочеться почути вашу думку. Останніми тижнями з новою силою у публічному просторі розганяють таку думку про те, що не варто обороняти Бахмут ось такою ціною, яка зараз, яку платимо ми, начебто. І зазвичай такі люди, які називають себе лідерами думок, мають певну кількість підписників, вони посилаються на військових, але ми не чуємо конкретні їх, їхні слова, вони просто кажуть: ви, як військовий, який безпосередньо зараз у прямому ефірі перебуває там, як можете відреагувати на такі слова?
Е, складно реагувати на такі слова, насправді. Е, давайте ми це питання пропустимо. Будь ласка.
Пане Микита, а чи дійсно навколо Бахмута є такі е, дуже важливі для нас висоти, які ми контролюємо, і ці позиції дозволяють фактично контролювати місто, яке знаходиться а, в, внизу, і це не дає можливості росіянам не те, що там виводити війська, а взагалі контролювати місто? Чи дійсно навколо Бахмуту є такі е, потрібні нам висоти?
Да, навколо Бахмуту багато висот, які зараз ми займаємо, за допомогою яких так само ведемо спостереження і коректуємо вогонь артилерії, так само знищуємо ворога, ворога при його пересуванні і тому подібне. Але, але ми будемо трошки просувати, просуватися вперед в найближчому часі. І ці висоти зіграють велику роль в цьому.
Дякуємо вам дуже, пане Микито, за включення.
Дякуємо.
Микита Шандиба, начальник прес-служби десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», був з нами на зв'язку.
Якщо ви зараз
Неймовірно складна робота у хлопців.
так дивитесь нас у прямому ефірі, донайте, будь ласка, ви бачили ку ар-код, і потім у записі ви можете знайти цей фрагмент розмови нашої з паном Микитом у Ютубі. Ви можете перейти за ку ар-кодом і також зробити донат і свій внесок у звільнення Бахмутського напрямку. Дякуємо.